Егегей. Новий влог. 25-й рік, всім привіт. Перший влог в цьому році. Відсвяткували Великдень. Наїлись паски. Щось з розчетиками проблемка. Але перший влог в цьому році. Всі хочуть мене догнати. Але я сподіваюся, що не будуть. Хочу затестувати нову камеру. Подарував на день народження і... Отже, сьогодні буде перший влог тестовий. Подивимося, як все буде. Всім приємного перегляду. Вчора була розміночка. Сьогодні хочемо потестувати кемп. Враження? Як без нього? Рукавиці. Йо-хо-хо. Що це за тигр такий? Це, походу, машина з фільму Mad Max. Хо-хо-хо. Хо-хо-хо. Ось з вами крос-кантрі тут є. Ліс позеленів. Просто миттєво. Просто миттєво. Цікаво, хто вже є. Чи хтось є взагалі. Перший раз їдемо спокійно. І, напевно, не по фокросу. Опача. А тут уже банда є, привіт.
Там хлопці знімають відос.
Де?
Я їду. Ну, попросив, щоб зняли.
А, вони тебе знімають? Да? Ну давай. А де саме?
А вони там по трасі стоять, під п'ятому.
Ага. З'їдемо спокійненько.
О! Опача, дерево падає. Nice. Що трапилось?
Цепка спадає.
А.
Постійно.
Андрюха.
Чекай. Як воно включається?
Так само. <laughs>
Ні, тут вже по-іншому.
Go-go. О! Ух! Nice! Go-go! О!
Давай їдь.
Ух! Не очікував я. Файно.
Погано, я.
Ні, я не налякав, я маю на увазі, що я хотів їхати дуже близько і тебе знімати, розумієш?
Ти мене налякав, що збоку почав їхати.
Андрюха, я сподіваюсь, перекидка ціла.
Що?
Бо я в неї вписався. Ні.
Блін.
У мене все дішма.
Ні, ну вроді ціла, принаймні, виглядає.
Мені просто почуло, що ти збоку вже їдеш, я думаю, блін, заторможу.
Я почав.
Ні-ні-ні, я тут. Я тебе бачу, витормажусь і знімаю тебе.
Добре, що не в цей хлястик, а в цей. Знаєш, я зупинився, воно тут вроді тверде. Ну воно. Я вигальмувався, але, знаєш, типа.
Коротше, насчет кантрі це точно. І був сильний вітер, ми по ній не їздили, гілок не знаємо.
Думаєш, там гілки будуть?
На інших трасах ми знаходили гілки.
Блін, може бути. Ну ладно, з'їдемо спокійно. Go-go.
Да.
Let's go!
Let's go.
Оу, nice! Оу! <laughs> Неочікувано! Щось вже накопали. Оу! Хо-хо-хо! Отако. О! Хо-хо-хо! А непогано вже. Є накат уже трохи.
Да.
Принаймні.
Прикольно.
Принаймні є накат.
Я забув, що то дерево лежить.
А я не знав за нього.
І коли вони його обрізали недавно, і ми через нього переїжджали.
Да?
Тріал.
Нормально. Нормально. А я виїхав, а шолом трясеться. Бо я його ззаді не затягнув. Я присів такий, затягнув його. Ми йшли наверх, я розстібнув його. Треба було піти навколо, слухай.
Що?
Тут просто стіна.
Да.
Фух. Фух. Йой. Нові лінії завжди цікаво. Передня лінія цікава. І вона вже більш-менш укатана. І насправді накат там є. Єдине, що там дерево лежало, і ми не змогли проїхати на більшій швидкості другу частину, але принаймні останні два трампа мені швидкості вистачило. І ось ще один дропчик. Єдине, що тут контра не вистачає, бо ти врубаєшся зразу в дерева після того, як звідти стрибаєш. От. Тому там злітаєш, тут rock section. Секція з камнями. Але підйом тут здоровий. О! Фух. Зараз спробуємо. Що, ми стартуємо кантрійну трасу?
Ми кантрійщики.
Да.
Переодіті.
Принаймні, спробуємо з'їхати кантрійний спуск. Go, go, dance?
Да.
О, красава! Ху-ху-ху! Йоу! <laughs> Йоу! Хо-хо-хо! О! Ху! Мене знесло трохи. Заднє колесо. Я. Блін, а я хотів на трампік чи ні? <laughs> Я не знаю, яку швидкість там треба. Ух.
Шлем злетів.
<laughs> Ти не затягнув теж?
Я не затягнув, я забув.
Отако, бачиш.
Коротше, така картинка була у мене. Отак і отак.
<laughs>
Я такий.
Ух. Так буває. Так буває. Треба було на рівердроп уже.
Да.
Газанути.
Ну, чекай, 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 чекай. Переїхав його?
Не знаю, чи видно вужика, але він є. Я зараз на телефон знімлю.
Не лякай його.
Ні, не хочу лякати. Але якби ми їхали. О! Пішов. На телефон треба. О, красавчик. Ой, красавчик, пішов. Да, ото весь такий схил, він дуже цікавий.
Десь треба.
І мене цікавить, отам от по центру є.
З'їзд.
От, да, от від того дерева, там є такий дропчик вниз. І от туди цікаво дропнути. Але там його треба підготувати, там просто так не цей.
Ну ми зараз в ярочок, знаєш що, давай піднімемося потім на ярочок, познімаємо там походом.
Давай, давай. Угу.
Може вдасться цей. На роботі є ці, як воно називається, вихідні. Але на кемпінгу не повинно бути.
<laughs> Включай. Зараз подивлюсь.
Чекай, зажати.
Зажми, да. О.
Все.
Go, go dance.
Go, go, dance. Назустріч моркві!
О!
Де той коршун? Ах, клас.
От, а чуєш, висипали попіл, якщо в нього вдаритись.
Ах, а я ще не поняв, що це спочатку.
Це попіл вивезли. Кстати, суперове добриво для городу. Знаєш, що це таке? Це відпрацьований кокаїн. Марко, ми знайшли відпрацьований кокаїн. Відпрацьований вже.
Надо?
Прогорівший кокаїн.
Очки надо?
Очки надо?
Чуєш, я йому кажу, не одягайся тепло, бо це. Він так само в байці приїхав.
Так это защита, это ж бодик.
Защита від. Ага.
Боди армор.
Да, хіба ж. Якщо це сприймати саме так, то да.
Слышишь, Марко, если сюда задним колесом треснуть, там будет такая пыль вот так расходиться и замелину сделать. Знаешь, что глянуть? Мы хотели туда вниз посмотреть. Рампейдж.
Рампейдж, да. Чим чекуєте? Юрій. Хтось тут на стіну застрибував, не знаю хто. Навіть не здогадуюсь. Знято. Тому що я не пам'ятаю, від цього, здається, дерева. От ми звідти знімали. А! Да? О, да.
Ні, то це жесть.
Це жорсть, але тут треба зробити таку.
Я не витримаю. Я вже це якщо я приземлюсь, у мене буде такий набор швидкості, що
<laughs> Ну да.
це в останню путь.
Остання путь.
Чорний стріт.
А?
Шершні чорні.
Ага. Вони мають тут гнізда, напевно.
Разві що дивись, звідси, отут десь в цьому плавно з'їхати, починати витормажуватись, уходити наліво туди.
Андрюх, я думаю, що з'їжджати треба по-любому чистити і робити полочку якусь, бо це тут.
Або, як правильно робиться, без великів зачищається все в сторону.
Да. Я ж кажу, зачистити полочку, таку чуть-чуть навіть зробити.
Бо ти зараз наїжджаєш на палку, вона піднімається і проколюєш собі голову.
<laughs>
Дивись, які там лежать палки.
Да, там треба чистити по-любому, так не з'їдеш. Єдине, що я з'їжджав туди, в той бік. Ну там нормально, там типа такий. Не сюди, а от сюди. Тут уже є така як дорожка, знаєш. А, от сюди.
Ну, швидкість набирається капець.
Да.
Сюди я з'їжджав, то просто. Я типу от з цього бугорка, але туди трошки вліво взяв такий банчик і туди так.
Да. Да.
Ого, прикольно, слухай. З цього корішка теж можна. Якщо брати чуть правіше, щоб кермом не щоб цим рулем не зачепити.
Ну, тут без проблем з'їжджаєш.
Да, ну я маю на увазі звідси так. На бік з банчиком.
Блокуєш задній тормоз і постепенно з'їжджаєш вниз. А після того, як піднімати, треба входити по кругу.
Ну, або тудою, да.
Да.
Він хоче їх піймати. Ти хочеш шершнів піймати? Да? Що, як тобі цей дропчик?
Если бы этот яр соединялся туда плавно, то в любом месте ты себе едешь.
Нордшор можна побудувати туди.
А.
<laughs>
Що робимо?
Готовий?
Ми з'їжджаємо до самого низу, да?
Ну да, їдемо по цій, що ми піднімалися.
Угу.
І до прута. Go, go, dance?
Да.
Давай. О! <laughs> О! Оп-оп. Обережно. <laughs> О! <laughs> Ву! О! <laughs> Як воно плюнуло, слухай. Йо! <laughs> Ву! О! Оп-оп-оп! Оп-оп!
Давай сюда, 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 сюда.
<laughs>
Прикинь, туди з усієї швидкості.
Nice! Це капець.
Да.
Могли б їхати, ні?
А в мене була думка.
А він так на ентузіазмі летів. Ю!
Здесь нужен серф.
Ти уявляєш, там не сьорта. Там доска.
Там був би серф тобі, чувак.
Бля, это жесть.
Блін, я вилітаю і пес з дитиною.
Да, це стрьомно. Їх там вони були наверху, я бачив, що вони були наверху.
Тільки ми піднімалися, їх там не було.
Да. Вони були там, аж справа. Який б зняв рукавиці, коліна.
50, небагато. Ну що, перший влог, перше відео. Короткі висновки. В принципі, все сподобалось. Цікаво подивитись, що вийшло з відзнятого матеріалу. Ви думаєте, я чому заїхав на цю площадку не просто так? Я цю М2 побачив ще вчора. Дуже гарна. Ну, пушечка просто. Я не міг не під'їхати, не відзняти її. Ой, гарно. На транзитних номерах. Дуже гарна пушечка. Супер. Ну і що стосовно влогу, сподіваюсь, якість відзнятого і змонтованого матеріалу буде суперова. Насправді грався трохи з налаштуваннями. Цікаво, як вона проти сонця знімає, теж подивитись. І в цілому подивимось, який вийшов матеріал. Сподіваюсь, буде все круто. По стабілізації мене бентежило на Action 3, там було така... Був в неї мінус, вона трохи трясла зображення при певних налаштуваннях. Я ніби намагався сьогодні його позбавитись. Але подивимося, що вийшло. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Досить низько. 20 кілометрів. 1600 калорій. Непогано. Тим паче я давно не тренувався.